Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Східниці сьогодні. Вже ходили, подивились на джерело номер 1, джерело номер 10, амфітеатр. Були біля Київської Русі, Діани. Йшли по вулиці Бориславській, так що кому цікаво, можете подивитися попереднє моє відео. А ми йдемо зараз, прогуляємося Східницьким парком. Парк називається Пантелеймона Цілителя. Досить красивий парк, багато там різного всякого є. Так що кому цікаво, запрошую всіх на подорож зі мною. Друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе побачити це відео і, відповідно, мені буде приємно. Бачимо, така стоїть такий поїльничок, ну, такий <clears throat> не пам'ятник такий, я не знаю. Фотозона. Візитівка Східниці. Всі, хто приїжджають, мають фотографію біля цього поїльничка з надписом Східниця. Йдемо зараз через міст, і за мостом направо буде вже починатися там стежка в парк. Тут якраз літом був великий потоп в Східниці. І машини пливли під тим мостом. Тут трошки розмило дорогу було. Але зараз вже все нормально. Наслідків майже не видно, тільки там, якщо вище поїхати по дорозі, то видно, де мости порозмивало там деякі ділянки дороги. Тут бачимо, також пам'ятник є. І наші українські прапори. Борцям за волю України пам'ятник. Чудова сьогодні погода в Східниці. Ми рухаємось далі. Тут є, бачите, також можна залишити машину. Є така автостоянка. Ось тут написано, бачите, парк Пантелеймона Цілителя.
Східниця взагалі красиве містечко. І парк так зроблений на горі. Дивно, що тут ще не розкупили землі для будівництва. Зробили парк. Досить гарно там такий. Заходить в частину лісу. Бачимо такі цікаві фонарі, можна ввечері пройтися. Погода прекрасна, плюс 18. Велика прозорість повітря. Все гарно можна роздивитись. Бачимо ще одне місце, де можна зачекінутись, зробити селфі чи фото. Така фотозона. Бачите, я люблю Східницю. Тепер люди, які приїжджають відпочивати, не їдуть звідси, поки не зроблять тут фотографію або селфі. І звідси вже відкривається чудовий краєвид на гори, на частину Східниці. Бачимо і Київську Русь, і Діану. Але зараз піднімемося ще вище. І там ще більше буде всього видно. Тут Східниця багата нафтою. І раніше ще з радянських часів там і ще швидше тут добували нафту. Цей парк, в тому парку є теж багато таких різних пристосувань, як колись були, як добували нафту. І є макети тодішніх свердловин.
Тут ще нижче там, туди в сторону Нового Кропивника, то ще там добувають нафту. Можливо, десь і в лісі ще десь є якісь качалки працюють. Гарний парк, тут ще бачимо і молодих дерев посадили різних. Багато лавочок, багато людей сидять, дихають свіжим повітрям, відпочивають. А тут є така досить цікава капличка. Бачите, людина молиться. І звідси теж досить гарно все видно. Йдемо далі. Капличка досить в такому цікавому стилі. Чітко ніде не бачив. Я думаю, що якщо би пройтися трошки вище там, поміж дерев, я думаю, що можна зараз назбирати грибочків. Був на базарі, на базарі дуже багато грибів. Зараз сезон. Так що, хто любить збирати гриби, приїжджайте відпочивати в Східницю осінню. Тут є на що подивитися. Бачите, всюди лавочки, стоять смітники, все чисто, гарно. Ще десь буквально пару днів і зажовтіє листя більше, ще буде красивіше.
Бачимо, попереду є тренажерний зал такий під відкритим небом і дитячий майданчик. Ну, я ж казав, що можна і грибочків знайти, якщо вище піднятися. <clears throat> Бачите, тут є тренажери. Можна спокійно прийти, позайматися. І такий дитячий майданчик. Бачимо, що це все нове, недавно поставлено. Бачимо, що видно тут Київську Русь. І весь цей пагорб – це вулиця Бориславська, частина вулиці Гірської. Бачимо тут різні пам'ятки, як колись видобували нафту, а там прямо бачимо така будівля, бачите, вверху. Це таке як скважина, як колись була. Є на старих фотографіях, наприклад, в музеї там в Бориславі. Як колись нафту добували, то в Бориславі таких дуже багато. Ну, я так поняв, десь свердловина там ставили таку з дерева. І там добували нафту. Бачимо знову лавочки, люди сидять, відпочивають. І там дорога пішла ще далі в ліс. Я думаю, що там реально можна знайти гриби. Тут в Східниці є де погуляти, походити, розім'ятися. Бачимо, ще будують стежки. Ще вам хочу показати одне місце перед іншим входом в парк. Я їх не бачив, а зараз я йшов і так замітив, що тут є такі слони. Вони тут недалеко від тої каплички.
Цікаво зроблено. Бачимо, що там всередину, здається, гілок напхали. Досить незвично бачити в Східниці таких слонів. Так що є ще одна фотозона. Так, йдемо, спускаємося вниз. Чудовий парк, я ще все не обійшов. Тут ще можна ходити і ходити. Але такі основні локації я вам показав. Тут є кілька входів в цей парк. І основним входом рахується оцей центральний вхід. Звідси все починається. Йдемо, спускаємось, звідки прийшли. Так, що тут написано? Бачите, копанка. Написано. Тож, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Далі буде ще цікавіше.